76% прикарпатців не знають, що таке паліативна допомога і де її можна отримати. Такі результати опитування, проведеного студентами-медиками. Водночас це не стосується Івано-Франківська, де ця цифра становить тільки 31%. При цьому більшість людей усвідомлюють труднощі, які виникають, коли у родині з'являється невиліковно хворий, проте не мають куди звернутися. Тож фахівці взялися ширше інформувати населення про дану проблему.
Паліативна допомога – це є допомога невиліковно хворим для створення максимально можливих якості життя в їх прикінцеві дні. І ця допомога в першу чергу для усунення болю і усунення страждань, які терплять ці пацієнти. Тут надається і медична, і психологічна, і соціальна, і духовна допомога.
Величезною допомогою для пацієнтів та їхніх сімей є виїзні хоспісні бригади. У складі декількох спеціалістів вони вирушають до помешкання хворого, щоб підтримати його та родичів, котрі залишаються наодинці з бідою, а також навчити їх, як правильно доглядати за лежачою людиною.
Вони відчувають, в них явно погіршується матеріальний добробут сім'ї, тому що ви знаєте, скільки памперс коштує для дорослих і скільки їх треба. Я тільки такі елементарні речі говорю. В них порушуються взаємовідносини в сім'ї, тому що коли постійно є така важкохвора людина в сім'ї, ви розумієте, така напруга, ну не кожен витримує. Починаються якісь конфлікти вдома в сім'ї. До кого їм звертатися?
Тож медики здивовані, що громада так негативно відреагувала на новину про відкриття виїзного хоспісного дитячого відділення у житловому будинку в Івано-Франківську, адже там не буде стаціонару, лише чергуватимуть професіонали, котрі допомагатимуть пацієнту безпосередньо у нього вдома. Відтак фахівці підозрюють, що причина конфлікту криється у чиїхось інтересах щодо даного приміщення.
Я не просто пояснювала цим людям, а вже багато разів пояснювала. І тому я не стверджую, але чомусь думаю, що там таки хтось хоче це приміщення, бо я особисто чула таку фразу: "Я просив, мені не дали" в тих зборах вуличних, на яких я була. Що ми багато разів підкреслювали, в документах це записано, виїзд для розміщення виїзного консультативного відділення. Якщо б я не виконувала надалі умови оренди, то мене позбавлять цієї оренди.
Загалом, кажуть фахівці, близько 12 тисяч людей на Прикарпатті потребують паліативної допомоги. Лише 15% отримують її. Виїзні хоспісні бригади сприятимуть кращому вирішенню цієї проблеми, адже наразі є найдешевшою формою допомоги невиліковно хворим. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.